Тут мій чоловік Ониськів Михайло Віталійович. Зник він 7 листопада 2024 року. Казав, що йде на завдання на 5-6 днів. І отже, 147-й день я чекаю на його повідомлення. Чекаю, поки він повернеться і напише, що з ним все добре, що він живий.
Подружжя мешкало в Тернополі з 2019 року. Катерина пригадує, познайомились ще в студентські роки в Чернівцях. З того часу завжди були разом.
Ми зустрілися перший раз 30 серпня чи 31-го 15-го року. І от останній раз, як ми бачились, крайній раз, як ми бачились, було якраз 30 чи 31 серпня 24-го року. Цей день якраз він дізнався, мені було з ним як вдома. Ну, от, знаєте, зустрілися, і ми завжди з ним, не розлучалися, можна сказати. Це отже ми майже 10 років разом, і дуже не вистачає цього відчуття дому. Ну, не такого, як в батьківському, а саме так.
Планам та мріям подружжя завадила війна. Михайло долучився до лав ЗСУ, воював у складі 60-ї окремої механізованої бригади. Катерина чекала його вдома. Пригадує, чоловік часто виконував бойові завдання на нулі. На початку листопада 24-го року якраз повернувся з одного з таких. В той же день незаплановано Михайло знову мав вийти на позиції. Обіцяв, що це на 5-6 днів, але за той час на зв'язок військовий так і не вийшов.
Пару днів чекали, ну от, і 11 листопада я написала командиру, і вже ввечері сказали, що він безвісти зниклий і його шукають. Ну, стараються робити все, щоб його знайти.
А вже на наступний день Катерина отримала офіційну звістку. Її чоловік безвісти зниклий. Жінка почала шукати коханого, спробувала дізнатись будь-яку інформацію, та Михайла з того моменту ніхто так і не бачив.
Те, що я дізналася, це від того, з ким він був, що він виходив, їх роз'єднав дрон, і вони не могли потім знайти один одного. І його потім ніхто не бачив. І з дронів також нічого не видно. Тому підтвердження ніякого, що десь там бачили його, то немає.
З того моменту батьки та дружина почали пошуки, звертались до різних організацій, спілкувались із рідними інших зниклих безвісти, виходили на акції. Та попри все, за майже півроку жодної звістки. Та сім'я не втрачає надії на повернення Михайла додому живим та неушкодженим. Як символ цього, Катерина щодня носить на руці блакитно-чорну стрічку.
Цей голубий і чорний колір, це як, вони визначаються як між небом і землею, але це як символ надії І віри, але також і горя, тому що це все рівно ми не знаємо, що сталося. І хочеться вірити у краще.
Зовсім скоро вдома Михайла чекатиме на одну людину більше, адже незабаром у подружжя народиться дитина. Щасливу звістку дізнались наприкінці серпня, та хто саме буде – хлопчик чи дівчинка, чоловік не знає.
Він не знає навіть, хто в нас буде. Він дуже хотів попасти на гендер-паті, ну це що робиться. Але не встиг, тому <laughs> довелося зробити без нього. Я все на фото, відео, ну як документую важливе, ну, щоб коли він побачив, то так. І пишу йому кожен день. Кожен день як, ну, не на Viber, не на Telegram, а просто собі як листа, щоб він міг прочитати це все, прийти. Я з ним, ну, так говорю, мені легше.
Від середини березня фото Михайла Ониськіва можна побачити на Алеї Надії, що біля Тернопільського драмтеатру. На ній десятки фотографій бійців, що зникли безвісти. На кожному фото зниклого воїна напис «Тернопіль чекає своїх героїв. Віримо та молимося».